Провокації щодо України з боку Білорусі. Заява Лукашенка про те, що нібито П П О збила десятки українських дронів над Білоруссю, виявилися брехнею. Натомість жодного перекидання військ республіки вздовж білорусько-українського кордону, який також анонсує самопроголошений президент Білорусі, наші прикордонники не фіксували. Таку риторику Лукашенка називають не інакше як підігруванням Кремлю. Наскільки ситуація на кордоні може бути загрозливою для наших збройних сил і для усіх нас, дізнаємося подробиці в Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Він зараз зі студією Т С Н на прямому зв'язку. Пане Андрію, дякую, що долучаєтесь до цього ефіру.
Добрий день.
Отже, Білорусь заявляла про начебто перекидання танків на кордон з Україною. Відео показував, Лукашенко розпорядився підсилити, зокрема, угруповання на Гомельському і Мозирському напрямках. А чи можете ви прокоментувати, яка зараз ситуація на кордоні, що спостерігаєте, що це за маневри і чи справді побільшало там танків?
Ну, я не виключаю, що вони вглиб своєї території можуть переміщувати і техніку, і особовий склад, якісь підрозділи, можливо, це не в значній кількості, а виключно для того, щоб робити таку картинку, продовжуючи здійснювати інформаційний вплив, зробити прив'язку, нагнітання до, до кордону з Україною, ну і загалом до, до ситуації. Але якщо говорити про лінію кордону, говорити про близькість до кордону, то ми не відмічаємо переміщення ні техніки, ні особового складу. Ми не бачимо змін в діях навіть прикордонних нарядів або сил прикордонного відомства Білорусі. Звісно, що поки Білорусь залишатиметься під впливом Росії, поки вона буде підігрувати країні-терористці, ми продовжимо бачити такі вкиди. Спочатку звинувачення в бік України, потім якісь дії, які відбуваються на території Білорусі, потім можуть через деякий час знову зняти цю загрозу, бо подібна ситуація була і нещодавно. Але треба також розуміти, що в Білорусі постійно відбуваються якісь навчання, в рамках яких вони також здійснюють переміщення певних своїх підрозділів і, скоріш за все, виключно для картинки все це робиться. Ну і бачили вже відео, відеоряд, який поширювало Міністерство оборони Білорусі. Звісно, що цей напрямок, попри все, він для нас залишається загрозливим як і раніше, так і зараз, бо, ще раз, Білорусь є під впливом Росії, і свого часу Білорусь відкрила свій кордон для російських військ, які вторглися також з цього напрямку на територію України. Тому Маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, що б там не відбувалося на території Білорусі, для того, щоб дати повноцінну відповідь будь-якій загрозі, якщо така розширюватиметься. Але також треба розуміти, що за тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи і підрозділи розвідки Міністерства оборони і Державної прикордонної служби для того, щоб можна було вчасно реагувати на всі загрози, які йдуть саме з цього напрямку.
А ще одне уточнення: доводилось в ворожих, зокрема медіа, натрапляти на тезу, що в Курській операції Зе Ес У задіяні начебто частково наші війська, які раніше дислокувалися саме на кордоні з Білоруссю. Це теж ворожа спроба от посіяти в Україні занепокоєння. Як це прокоментуєте? Чи достатньо в нас сил на кордоні, аби межа з Білоруссю залишалася недоторканою?
Дивіться, що б там не говорили пропагандисти по той бік і, власне, Росії, там, Білорусі, наша, наша задача максимально бути готовими до будь-яких ситуацій по всій протяжності кордону з Білоруссю, по всій протяжності кордону з Росією. Це ці загрозливі напрямки, які для нас є. І тому в загальному контексті всі сили складових оборони, а також і безпеки повноцінно взаємодіють для того, щоб мати сильні позиції на всіх напрямках і дати відсіч будь-якій агресії, яка б не йшла нашій країні з цих напрямків.
Дякую вам за роз'яснення. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко на зв'язку зі студією Т С Н про, зокрема, стан справ на кордоні з Білоруссю.